Державним кадрам свіжа кров. В Івано-Франківську розпочинається новий сезон проекту «Молодь і влада». Під егідою міськвиконкому це вже дев'ятий набір. За чотири роки стажування в органах державної влади та місцевого самоврядування пройшли двісті тридцять осіб. Аби перемогти у конкурсному відборі, варто бути цілеспрямованим та мати уявлення про основи функціонування обраного відділу міської виконавчої служби.
Молоді люди мають можливість заповнити анкету, виявити бажання, в якому саме структурному підрозділі їм найцікавіше пройти стажування, тому що у нас таких структурних підрозділів близько сорока. Це як і фінансове управління, і управління економічного та інтеграційного розвитку, управління містобудування і архітектури, управління, департамент соціальної політики, департамент комунального господарства, транспорту, зв'язку, ну і ряд більш таких менших структурних підрозділів.
Участь у проєкті дає змогу побачити роботу чиновників зсередини, адже стажери братимуть участь в нарадах, сесіях та зустрічах з посадовими особами. Крім того, вони долучатимуться до проведення акції, навіть мають можливість поїхати за кордон для обміну досвідом. Цьогоріч проєкт вийшов на міжнародний рівень, тож найкращі випускники «Молодь і влада» досліджували місцеве самоврядування у Польщі.
Наша молодь змогла порівняти, як саме відбувається, як функціонує місцеве самоврядування у нашої сусідньої країни в Польщі, а як відбувається саме розвиток і функціонує місцеве самоврядування у нас в Україні. І змогли зробити певні висновки, і десь вже в подальшому для того вони теж будуть писати проекти. І, можливо, в подальшому маємо таку надію, те, що організуємо спільні проекти із нашими містами-побратимами.
Після завершення стажування випускники потрапляють до кадрового резерву міськвиконкому та отримують шанс працевлаштуватися у певному підрозділі. В такий спосіб знайшли роботу вже двадцять сім стажерів «Молодь і влада». До того ж, деяким учасникам пощастило знайти на проєкті пару і навіть створити сім'ю.